На останній тиждень, да, були такі екстремальні події. У нас ці зливи, вони так же само і відобразились на роботі нашого обладнання. Що стосується е, роботи е, взагалі світофорного господарства, я вам хочу сказати так, що настільки застаріле обладнання, що у нас такого дня нема, щоб десь не, не було якісь поломки. Знаєте, той стан обладнання, яке сьогодні в Житомирі є, ну, вимагати від нього стабільно, безперебойної роботи неможливо. Це сьогодні все одно, що от директору водоканалу вимагати, щоб щодня не було поривів на трубах. Ну, застаріле хазяйство. Основна маса світофорних об'єктів була побудована вісімдесят шостий — вісімдесят восьмий рік. Сьогодні той стан обладнання, яке у нас в місті є, я вам не можу гарантувати безперебойною роботою. Його відремонтували, через годину може знову бути які, яка, якісь збої. Проаналізував за роботу нашого обладнання за останній період, я вам скажу, що реально вирисовується така картина, що нам ці кабельні лінії на світофорних об'єктах треба міняти, причому в масовому порядку. І, а в зв'язку з тим, що з цього року подорожчала кабельно-проводникова продукція десь в два, в два з половиною рази, ну, у нас недостатньо коштів, щоб закупити і в плановому порядку робити і, ну, ці заміни. От. Сказати, що по вині світофорів, непрацюючих світофорів десь Д Т П, ну це та неправильно так говорить. В правилах дорожнього руху чітко розписано. Якщо на перехресті не працює світофор, проїзд перехрестя згідно знаків. Якщо і нема знаків, значить в правилах і це розписано. Все, все написано там чітко. Якби водії культурно себе вели на дорогах, не порушували правил, то цих Д Т П було б в десять разів менше.
Можно ли поменять сегодня в ручном режиме систему э, на зеленую волну, так как, ну, по крайней мере, настроить светофорный объект? Я объясню почему.
Неможливо.
На сегодняшний день нервозность водителей, на сегодняшний день простой водителей в очередях, сегодня каждый светофор практически красный свет. То есть сегодня в пути на самом деле люди теряют времени уже больше. Это сказывается дальше на нервозность, на прогазовки, на расход топлива, ну и соответственно, то есть вы представляете сегодня ситуацию в городе, город реально стоит. Вот если утром проезжать по городу, по центральным улицам, то есть каждый перекресток стоит поток.
Не можемо ми це зробити. Тому що кожен світофорний об'єкт працює індивідуально. Комплексної системи управління роботою світофорним хазяйством у нас нема в місті.